Усім привіт! У цьому відео ми поговоримо про Kanban, його історію, особливості, а також розберемо переваги та недоліки. Поїхали! Почнемо з історії. Незважаючи на те, що зараз Kanban переважно асоціюється з ай ті-сферою, методологія була винайдена аж ніяк не в офісі. Її розробили на заводі Toyota у сорокових роках минулого століття. Таїті Оно, інженер-технолог Toyota, а згодом віце-президент компанії, надихнувся методами самозапасу, які використовували у супермаркетах. Там клієнти отримують необхідну кількість товару у потрібний для них час. Більше того, супермаркети зберігають лише те, що планують продати найближчим часом, а клієнти беруть лише те, що їм потрібно. У робочому цеху розмістили стенд із картками. На картки записували адреси відправника та одержувача, а також інформацію про деталі. Коли команді потрібна була нова деталь, відповідна картка відправлялася на ту частину дошки, за яку відповідали зовнішні або внутрішні постачальники. Так вдалося виробляти деталі у потрібній кількості, не перевозити їх з місця на місце та економити гроші на матеріалах та зберіганні. Основний принцип Kanban – це візуалізація, і це супер зручно. Ви розумієте наочно, скільки завдань зараз у роботі і на яких вони етапах перебувають. Заплановано зробити, в роботі, на етапі узгодження, правок тощо. Наступний не менш важливий принцип – це умовно ліміт завдань для кожного з етапів. Завдяки Kanban можна вчасно помітити, що на етапі, наприклад, в роботі, знаходиться дуже багато завдань. Отже, команда або грається з мультизадачністю, або гальмує процес виконання. Також Kanban допомагає мінімізувати простої у роботі. Адже якщо ви бачите, що якусь задачу вже завершено, ви просто берете задачу із беклогу і починаєте роботу над нею. Kanban у Worksection виглядає наступним чином. Ви бачите перелік карток, кожна з яких відповідає окремому статусу задачі. Етапи виконання ви налаштовуєте самі відповідно до специфіки роботи вашої команди. На картках ви бачите назву задачі, пріоритет, відповідального, а також внесені витрати по часу. Ви можете прямо на канбані переносити задачі з одного етапу на інший, змінювати відповідального по задачі та створювати нові завдання. Також важливо, що на кожен етап ви можете призначити окремого відповідального. Загалом, Kanban дуже крута і зручна методологія роботи над проєктом. Але, як і все круте, він має свої мінуси. Коли ваша команда зростає, збільшується кількість завдань і проєктів. У таких випадках Kanban перестає працювати ефективно. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!